Дуже швидко закипає водичка. Це перше. Що стосується пальника, то він здався мені дуже цікавим, бо в нього дуже класна і цікава конструкція лапок. Тобто вони підіймаються, розжимаються, підіймаються, прокручуються, розжимаються, і потім кожна лапка встає у свій паз. Тобто я просто збираю цікаві туристичні речі для себе. І цей пальник мені здався особливим, не таким, як всі. Тобто конструкція така цікава, підіймаються ніжки, потім вони ось таким чином, їх треба повернути і зафіксувати лапки. Для мене це дуже незвичайно і дуже цікаво. Ось такий чудовий огляд можна буде побачити